Я Олександр, і ми готуємо гострі.
Я Катерина. Та пекельно гострі соуси.
Намагаємось просувати культуру споживання гострого. Тобто пропагуємо, що гостра їжа – це не просто там біль, а це може бути смачно.
Угу.
Це смачно, і гострота, вона як доповнює, вона розкриває смаки.
Ох.
Наші соуси – це якраз та річ, в яких гострота і смак є до самого останнього.
М.
Ми просто цього добиваємось дуже старанно, щоб залишався смак.
Взагалі, трішечки-трішечки.
На язик, не дай Боже на губи.
Угу.
Да?
Коктейлі, сангріту, томатний сік. Це вже потужна штука.
Дякую, що три, лише три крапель. Фух.
Він зроблений з найгострішого перцю у світі Кароліна Ріпер.
Фух.
Його в складі соусу приблизно вісімдесят відсотків. Все решта там сіль, оцет і так далі.
Ой, все потекло, соплі, сльози.
Це прекрасна реакція. Ще можна почати гикати.
Ой, мама родна.